Ефект доміно, можливо, не у хронологічній послідовності, але у Львові підтримали рівненські настрої. Близько двох тисяч мешканців міста Лева опівдні стали під вікнами тамтешньої обласної державної влади, аби проголосити, що влада тепер у їхніх містян руках. Просто у вирі подій нині перебуває Наталя Волосацька. Наталю, вітаю. То, власне, у чиїх руках нині місто Лева і чи обійшлося у вас без силового сценарію?
Вітаю, колего. Біля обласної адміністрації люди вже добре отаборилися. Напевно, вам видно, стоять бочки, там палять дрова, також майструють барикади з мішками зі снігу. Міліції тут майже не видно, хіба що неподалік патруль ДАІ. Всередині будівлі теж жваве життя, там жінки організували кухню, варять чай і готують канапки. Активісти гріються, відпочивають, деякі просто на підлозі, яка встелена червоним килимом. Також триває запис до е, загонів народної самооборони. Це для, власне, охорони будівлі, для очеплення та е, нічних чергувань. Прошу пряму мову.
Наша задача заявити на всю Україну, що ми не визнаємо цей конституційний пеерворот, що народ є джерелом влади. Коли народу забирають усі права, в нього залишається право природнє, право на повстання. І тому ми його використовуємо.
Біля будівлі Львівської обласної державної адміністрації ми застали ще кількох працівників. Деякі неговіркі, а ті, що погодились з нами поговорити, кажуть, що вони цілком підтримують народне повстання, народний гнів.
Взагалі національне підняття, звичайно, подобається. У нас все добре на робочих місцях, все нормально. Люди мають грітись, мороз на дворі.
Нагадаю, близько полудня дві тисячі людей зайшли до будівлі обласної адміністрації, оголосили, що тепер це приміщення належить народові. Зайшли люди тихомирно, нічого не ламали, вікна не били. Люди потрапили і до кабінету голови обласної адміністрації Олега Сала і примусили його написати заяву про звільнення. Сам керівник області звернувся до прокуратури, там уже назвали захоплення будівлі незаконним. Людям, правда, не до цього. Вони кажуть, що ввечері будуть вирішувати, чи пускати працівників адміністрації завтра на роботу і, власне, що ж робити з цією владою, яка опинилась у їхніх руках. Студія.
Наталю, дуже дякую вам за вражаючі звістки зі Львова. Наталя Волосацька щойно наживо говорила і картинкою підтвердила, що процес перерозподілу важелів впливу може тривати без пострілів та навіть під колядки. Та щойно повідомили, у Тернополі теж штурмують обласну адміністрацію, але поки що охорона людей стримує.